Вітаю, шановне товариство. Продовжує ефір нашого телеканалу програма «Гість у студії». Мене звуть Андрій Смусь і, як я обіцяв у наших попередніх випусках, сьогодні ми будемо далі спілкуватись на тему можливостей запровадження в обласному центрі програми «Безпечне місто». Нагадаю, у попередніх випусках нашої програми ми познайомили вас із гостями, представником Служби безпеки України в Рівненській області, паном Олександром Пижем. Пан Олександр – помічник начальника У С Б У з координації антитерористичної діяльності. Пан Олександр розказав позицію управління Служби безпеки щодо можливостей запровадження такої програми в обласному центрі. Нагадаю, тоді він послався на те, що дуже багато чого залежить від бажання місцевої ради. У наступній програмі ми спілкувалися у цій студії з представником громадської організації «Автомайдан Рівне» Сергієм Зейналовим. Якщо пригадуєте, саме цей молодий чоловік постраждав в обласному центрі у результаті того, що його автомобіль зазнав підпалу. Спочатку правоохоронці розглядали цю справу як коротке замикання, але завдяки відеокамері, яка була розміщена поряд з автомобілем, який палав, громадського активісту, пану Сергію вдалося довести правоохоронцям, що автомобіль підпалили. Власне, з цих двох причин ми і ініціюємо далі спілкування на тему можливостей провадження безпечного міст, програми «Безпечне місто» в обласному центрі. І в наших минулих випусках практично у кожній програмі ми показували сюжети, як ця програма працює в інших обласних центрах. В першій програмі ми продемонстрували вашій увазі, як вона працює у столиці нашої країни, в другій – у сусідньому Житомирі. Сьогодні до цієї студії ми запросили представника міської влади, заступника міського голови Рівного Віталія Германа. Пане Віталію, вітаю.
І вітання глядачам вам.
Дякую, що зголосилися прийти до цієї студії.
Дякую.
Також Андрій Петренко, відомий з попередніх випусків нашої програми, фахівець у сфері засобів відеонагляду та відеобезпеки. Пане Андрію, вітаю. Отже, ми продовжимо спілкування на тему можливостей запровадження програми «Безпечне місто». І, пане Віталію, хоча ви нещодавно призначені на посаду міського голови Рівного, я думаю, все-таки вже встигли розібратися в таких ключових питаннях.
Так, вже війшов в курс справи.
От все-таки, що на рівні обласного центру вже зроблено в цьому напрямку? Оскільки мені відомо, якщо я помиля... не помиляюсь, то поправте, що реалізація цієї програми все-таки передбачена за результатами перевиконання бюджету, якщо не помиляюсь. Чи все-таки є свідоме цілеспрямоване дотування, виділення коштів, перепрошую, на ці речі?
Значить, дякую за питання, гарне запитання. Воно дійсно не є такі речі, які необхідно робити. Безпека громадян – це повинно бути на першому місці. Перше, є політичне рішення депутатів міської ради, є ініціатива міського голови, що це необхідно робити. Це не залежить від перевиконання. І ще в двадцять двадцять сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Рада прийняла відповідне рішення на сесії, яким затвердила програму «Безпечне місто Рівне» дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тобто в цій програмі описані певні заходи, які збираються зробити виконавчі органи міської ради для того, щоб наше місто дійсно виглядало безпечно і сучасне. Що вже зроблено на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ідучи до вас у студію, вже визначена проєктна організація, виділені кошти у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень на розроблення проєктно-кошторисної документації. На реалізацію цієї програми громадська організація СОМ уже подала заявку на конкурс проєктів Європейського Союзу. Вони пройшли вже перший відбір, зараз іде наступний етап. І є вся вірогідність того, що завдяки тому, що міська рада прийняла в минулому році таку програму, ця громадська організація отримає грант у розмірі вісімсот тисяч євро. Міська рада взяла на себе зобов'язання профінансувати від цієї загальної суми двадцять відсотків. Така умова написання будь-яких проєктів – це нормальні речі, і дуже добре, що міська рада виявила таке бажання працювати в цьому напрямку. Тобто є, є така програма, міська рада визначилася, що це, значить, це ті речі, які необхідно робити, що це актуально. Ми всі бачимо, що останнім часом підвищується рівень злочинності. Це все бачимо через день, десь хтось когось палить, забирає. Ну, це загальноукраїнська тенденція, місто Рівне тут не виключення. Ми, ми прагнемо зробити місто Рівне сучасним, європейським, а без, без, без заходів безпеки тут ніяк, розумієте? Тому необхідно розуміти, всі це розуміють, ми робимо, намагаємо, ну, звичайно, можливо, для, для громадськості, для звичайних мешканців міста Рівного хотілося б, щоб деякі речі робилися швидко, але є певна бюрократична процедура, є програма, розписані заходи, є можливість отримання коштів, тому ми працюємо в цьому напрямку.
От е, в минулій програмі от активіст Автомайдану Сергій Зайналов, молодий чоловік, знаєте, молодь е, все-таки дуже критично і так уважно стежить за діяльністю міської влади, не тільки в Рівному, а й в інших обласних центрах.
Розумієте?
Ну, от він таку фразу тоді сказав, що е, влада шукає вигідну фірму, влада шукає тих представників, які вигідні для місцевої влади, які будуть реалізувати так, як вигідно владі, і так далі. Ну, ми прекрасно розуміємо, про що йдеться. От, власне, прозорість реалізації такого проекту, от ваше бачення, як вона буде реалізовуватись?
На мою думку, він буде реалізований прозоро. Чому? Є це інфраструктурний проект, дороговартісний. Інфраструктура міста складається з багатьох соціально важливих об'єктів. Тобто це ж мова не йде про встановлення там десять, двадцять, п'ятдесят, сто камер. Да? Це необхідно так, визначитися з місцями, визначитися з мережею, оптоволокно провести до кожного стовба, умовно кажучи, де буде висіти та камера. Це камери будуть на в'їзді, які будуть запрограмовані на зчитування номерних знаків. Це мають бути і локальні всередині міста. Але мало того, повинен бути структура. Ну, на мою думку, це має бути, має бути комунальне підприємство, як мінімум, яке би займалося цим питанням обслуговування, збору інформації, обробки інформації, і вже транзитом вона йшла до правоохоронних органів, там Служба безпеки України, наше обласне управління, управління ем ве ес. Тому це непростий, значить, проект. І на сьогодні я проаналізував діяльність інших міст. Насправді, жодне місто України воно не запровадило ще такий, таку програму безпечного міста, яке би працювало. Ну, для при-, наповну, звичайно, от, наприклад, ми бачимо, є встановлена відеокамера, виходить людина, да, серед білого дня або вночі спеціально можуть, зараз є різні, різні програмні засоби, які, ну, розуміємо, що це за обличчя, да, добре, а що далі?
Наповну, так? Щит, щитують, так.
А от уже коли, маючи зараз підключення, вірніше інформаційну взаємодію з єдиним демографічним реєстром, вже можна побачити прізвище, ім'я по батькові і де він зареєстрований. Класно, правда?
Так.
Так, тому е, розставити по місту камери – це не вирішує питання. Це серйозний проект, який, ну, на мою думку, можливо реалізувати, якщо все буде так надалі, якщо буде, ну, є ініціатива міського голови, буде підтримка депутатів міської ради, і ця програма буде рухатися далі. Ну, на мою думку, за декілька років дійсно можна місто Рівне зробити цей проект «Безпечне місто» інфраструктурне, вартість його буде, це лише громадська організація розписала свої заходи, як вона бачить реалізацію цього проекту, і вже вони вийшли на суму, це ж спеціально вони проект писали, вони ж передбачали ці заходи, вже вісімсот тисяч євро. Ну, якщо належним чином про те, що я говорю, підключення до єдиного демографічного реєстру, підключення до інформаційної бази автотранспортних засобів, утримання кому-, ну, розумієте, це буде цифра, набагато, на мою думку, набагато більша. Тому всі, всі процедури визначення підрядника, виконавця робіт, визначення поставщика обладнання, ну, відповідно, будуть за термін, за тендерними процедурами, згідно чинного законодавства. Тому б наперед не треба робити такої істерики, що от хтось нічого не робить взагалі в цьому напрямку. Я би радив би завжди і активні громадяни, ну, активістам, це я, ну, так не люблю це слово, мені подобається, а, а активна частина громадянського суспільства, зокрема наших рівнян, да, да, перед тим, як говорити, що от ніхто не робить, все так плохо, все пропало, да, розібратися, хто, в якій мірі і чому нічого не робить.
Активним рівнянам, так. Таких насправді багато в Рівному, це дуже приємно. Дякую.
Тому е, є, ну, відповідне рішення, за все прийняте нормально, розписаний план заходів. Тому ми працюємо, але ж знову ж таки, це дуже добре, що Активна частина громадянського суспільства, вона звертає на увагу, що це дійсно проблематика, і я сам бачу. Я, я коли ходжу, ну, по місту, то я, я ходжу не як заступник міського голови, я ходжу як громадянин. І розумієте, я сам розумію прекрасно, якщо десь якийсь злочин скоюється, десь машина якась палиться, чи хтось у когось сумочку забирає, да, то набагато простіше, якби стояли відеокамери, да, і в тому місці події, в який час можна було б зразу задати параметри пошуку, і в цьому квадраті елементарно швидко знайти людину, ця інформація йде в правоохоронні органи, і вже вони знають, кого шукати. Ну, тобто, ну, це, це дуже серйозний проект. І, ну, насправді це є одним із елементів розумного міста Smart City. Тому е, я задекларував таке, що я буду займатися цим, коли депутати міської ради затверджували мене на посаді як заступника міського голови. От вони мене, да, обіцянок, і це був кредит довіри, що депутати мені довірили цю галузь, тому я буду намагатися, можливо, е, неможливо, а витрачати максимум зусиль для того, щоб дійсно ми реалізували цей проект за участі громадянського суспільства, фахівців, експертів.
Це була одна з ваших обіцянок, так?
Тому, але ще один момент, от зараз іде другий етап, да, я пропоную дочекатися все ж таки рішення конкурсу, по конкурсу Європейського Союзу, і тоді нам стане зрозуміло.
Дякую, пане Віталію. Дякую. Прошу.
Розумієте, є цілий проект, він підтримується Європейським Союзом. За, ну, за, за тою інформацією, яка в мене є, то рішення буде прийматися десь орієнтовно в листопаді. Але до листопада ще є ряд розписаних заходів, по яких ми будемо рухатися і активізуємо цю діяльність.
Власне, наш інший гість Андрій Петренко, фахівець у сфері засобів відеонагляду та відеоспостереження. Приємно особисто для мене, як для ведучого, що в нас в обласному центрі є представники, які вже якимось чином намагають реалізовувати, намагаються реалізовувати цю програму в межах конкретного житлового масиву. Не реклами ради, а заради того, аби ми з вами приблизно розуміли, про що йдеться, як це має виглядати, я пропоную переглянути матеріал, знятий нашими кореспондентами на житловому комплексі на Щасливому. Власне, пан Андрій має відношення до реалізації цього проекту стосовно засобів відеофіксації та відеобезпеки на житловому мікрорайоні. І далі повернутися до обговорення переглянутого.
Європа не лише на екрані. Так, житловий комплекс на Щасливому про безпеку та комфорт своїх клієнтів дбає не на словах. Зокрема, мова йде про облаштування території системами контролю доступу і відеоспостереження, автономною чи централізованою охороною та пожежною сигналізацією, системою колективного прийому телебачення тощо. Окрім того, у всіх під'їздах встановлені незвичні для всіх домофони.
Житловий комплекс на Щасливому можна вважати першопрохідцем у Рівному, оскільки саме їм належить ініціатива будувати не просто житло, а й оснащувати територію відповідно до європейських стандартів засобами захисту. Тобто відтепер кожний власник квартири, маючи доступ до камер відеоспостереження, може наглядати за своїми дітьми, що граються на дитячому майданчику, спостерігати за своїм гаражем та прибудинковою територією онлайн.
Сучасні системи безпеки дозволяють нам почуватися вільно і безпечно, не переживати за власні автомобілі чи дитину, яка знаходиться на велосипеді в дворі.
Системою відеонагляду на Щасливому обладнана не лише прилегла територія, а й міні-садочок. Зокрема, батьки, які віддали на виховання своїх чад у дитячий клуб «Щасливчик», мають можливість спостерігати за ними онлайн. Тому батьки точно знають, де знаходиться їхня дитина і чим вона впродовж дня займається.
В нашому клубі е, кругом є камери е, у кожній групі. Батьки можуть е, дивитися за своїм малюком, ось дивитися, як вони граються, за їхнім навчальним процесом. Ну, це, це зручно, батькам це цікаво.
Окрім того, унікальною для нашого міста є така інновація, як програма розпізнавання номерів автомобіля. Вона носить назву «Номерок». За допомогою цієї програми можна контролювати, які машини в'їжджають у місто Рівне зі сторони Здолбунова. Камери фіксують номери автомобілів і заносять їх у відповідну базу. Тому у разі надзвичайної ситуації можна відстежити автомобіль, який перебуває у розшуку, та з'ясувати, чи перетинав він межі нашого міста. Таким чином, представник забудовника Ж К на Щасливому Наталія Рябушко зазначає, що співпраця з компанією «Ельрой» – це завжди гарантований захист на будь-який випадок.
Програма «Безпечне місто» дуже актуальна для нашого міста. Команда «Ельрой» з Андрієм Петренком за роки співпраці з нами зарекомендувала себе як професійна, потужна, відповідальна компанія, результатами праці якої щодня насолоджуються мешканці житлового комплексу «На Щасливому».
Необхідність впровадження такої програми у всьому місті підтверджують і жителі котеджного містечка на Щасливому, адже саме тут вони почувають себе у цілковитій безпеці та не переймаються за своє майно, тому що все постійно під наглядом. Чого не скажеш про інші райони Рівного, де криміногенна ситуація залишає бажати кращого. На думку рівнян, в місті було б набагато спокійніше, аби програма «Безпечне місто» запрацювала наповну. Правопорушники б тоді двічі думали перед тим, як вчиняти злочин, знаючи наперед, що їхні діяння непоміченими не залишаться. Більше того, на них буде миттєва реакція.
Отже, ви переглянули цей матеріал в нашій програмі. От в мене до вас запитання: наскільки складно спроєктувати було вам, вашим працівникам, от, власне, встановлення засобів відеонагляду, відеобезпеки на конкретно взятому мікрорайоні?
Е, ну, по-перше, на, на конкретно взятому мікрорайоні це було е, зовсім не складно, тому що там тільки будується інфраструктура, тобто це все на початках е, робиться набагато легше, чим вже по готовим існуючим будинкам. Е, це коли воно все будується, все на початку розвитку, воно е, взагалі це набагато легше робити. От. Ну, маємо те, що маємо. По місту прийдеться вже робити як, як буде.
Я знаю, у вас є досвід реалізації подібних проєктів в межах України. От пан Віталій говорить про декілька етапів реалізації цього проєкту.
Так.
Ось який, на вашу думку, найскладніший буде от в місті Рівному, якщо цей проєкт буде рухатись далі?
Найскладніший етап – це буде прокладка оптоволоконної мережі.
Мова йде про будівництво з нуля чи просто користування тими каналізаційними каналами, які вже є сьогодні, кабельними.
Будуть використовуватися вже діючі канали зв'язку Укртелекома по можливості. Все будемо визначатися з місцями, де це в першу чергу необхідно зробити. Правильно експерт заявляє, ну, говорить, що необхідно перше – це мережа, друге – встановлення, структура, яка буде цим займатися, зберіганням, обробкою і транзитом цим даним. Ну, такий непростий проект, який дійсно непростий, але основна його суть задля того, щоб дійсно забезпечити забезпеку і збір отих даних, які оперативний збір, обробка і зберігання – це, на мою думку, ще захист персональних даних, тому я не виключаю, що по нормах ще необхідно буде і захищений канал зв'язку.
От,
Правда?
Так, так, якраз з С Б У.
власне, ми спілкувалися в ефірі з представником О С Б
Так.
С Б У, так, ми проговорювали.
У, то в них є от питання в плані безпеки, в плані захисту інформації, тому що, я так розумів з слів Олександра Пижа, помічника начальника О С Б У з координації антитерористичної діяльності, ну, не зовсім представники С Б У хочуть брати на себе таку відповідальність, тобто, напевно, треба якось, домовившись про це, працювати.
Так. Так, так. Це
Тобто, я так розумію, один із наступних етапів – це ще й круглий стіл і обговорення, хто за що відповідає.
я, я б сказав би з власного досвіду, що тут найбільше юридичних питань. Юридичних питань узгодить в якийсь спосіб, щоб правомірно проводилося від, ну, відеонагляд, розуміємо, поставили камери обличчя людини, зразу ідентифікація, в який спосіб буде передаватися, куди буде передаватися в першу чергу ця інформація. Ну, це, це ті питання, які буде вирішувати робоча група, яка передбачається створення якої вона працює в рамках цієї програми. Тому ці всі питання вони будуть паралельно вирішуватися на рівні того, як буде вже прийняття рішення по, по конкурсу Європейського Союзу. Якщо допустити такий варіант, що ну, громадська організація СОМ не пройде, ну, конкурс не відберуть навіть, то я не думаю, що виникнуть питання, що міська рада не буде фінансувати цей проект, бо тут записано, що фінансується з міського бюджету та інших джерел, не заборонених законодавством. Тому якщо виникла така необхідність, то чому б і ні? Не зекономити ці гроші, не, ну, в такому плані. Все ж таки будемо це робити, є на те політична воля.
Будемо працювати в цьому напрямку.
Пане Андрію, от говоримо багато про місце робоче, якщо можна так сказати, для працівника Служби безпеки. Я так розумію, в їхні обов'язки буде входити контроль за місцями масового скупчення людей. Які, на вашу думку, або за вашим досвідом, мають бути ще місця? Тобто, як, на вашу думку, має працювати інформаційно-аналітичний центр в Рівному?
Це має бути окрема, окремий підрозділ створений, це має бути створено комунальне підприємство, виділене е, туди, е, на це комунальне підприємство, щоб йому виділили місце під сервера. Створений оперштаб, там має бути е, свої робітники, тобто цілий штат робітників, оперативні, чергові.
Тобто це представники різних галузей, там, наприклад, охорона довкілля, правоохоронці.
Ні, ні, ні. Це оперативний черговий, який проходить навчання і, дивлячись на віданалітичну програму, вже правильно реагує і правильно керує на ту чи іншу подію правильної служби.
Ні, ні.
Угу.
Тобто це людина, оперативний черговий, можна так назвати цей. Як, як в Штатах чи десь за кордоном є дев'ять один один, тобто сконсолідовано, тобто там можна за дев'ять один один можна викликати і, і поліцію, і швидку допомогу.
Тобто ми говоримо про робоче місце, маємо на увазі, що це має бути офіцер, це має бути людина, яка знається і відповідає за збереження персональних даних, чи це має бути в першу чергу фахівець, який знається в кібербезпеці насамперед.
Ні, ну фахівець кібербезпека – це зовсім інша річ, це вже йде криптографія, це вже захист персональних даних, це вже йде на основі, ну, при, при проєктуванні самому, це, ну, це зовсім інша річ. Ну, це має бути обучена людина, це сто відсотків. Далі це має бути людина, яка підпи-, підпише договір про нерозголос. Ну, це не обов'язково, що це буде офіцер. Це просто має бути отренована, тренована, обучена спеціально оперативний черговий, який би правильно приймав би аналітичні рішення на той чи, чи інший випадок, який стається на, на відеокамері чи...
Тобто автоматично зароджується питання, де готувати таких фахівців, тобто звідки їх брати?
Європа?
Чи, можливо, я...
Ну,
це не є проблемою?
дивіться, насправді все геніальне, воно дуже просто, дуже просто. Є якийсь досвід Житомира. Показую, я переглядав попередній ефір, є Житомир.
Так.
Можливо, ще якісь міста ми зараз вивчаємо. Житомир вже дивимося. За ко-, за кордоном, країни Європейського Союзу. Перше, це треба вивчити досвід. Досвід, вдосконалити його, вдосконалити і свою модель оптимальну, ефективну запровадити. Все дуже просто. А основне – це дійсно підібрати команду професіоналів, яка би була здатна реалізувати цей проект. Оце завдання от людей – знайти ту людину, яка би, в якої горіли очі, реалізувати цей проект, скажімо так. Бо він дуже серйозний і розрахований на... За рік ми його не зробимо, це однозначно треба визнати.
Однозначно.
Тут він в програмі написано дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки.
І не два роки.
Ну, Якби зробили до дві тисячі двадцятого, то у дві тисячі... Ну, це дуже серйозний проєкт, і тому не варто там, що за рік ми розставимо камери, де будемо все дивитися.
Так.
Не будемо. Навіть питання юридичне, чи дадуть можливість Державна міграційна служба е, провести нам, да, як то говориться,
До баз доступ.
Тут юристам доведеться більше працювати, ніж
інформаційну взаємодію. Да.
Також поліція може не дати доступ до армора, до цих зчитування номерів, щоб то...
будь-кому. Так?
Є моменти, які, які необхідно вирішувати виключно на законодавчому рівні, на рівні Верховної Ради. Чому? Ми зараз запроваджуємо прийом і видачу документів паспортних, ну, у ЦНАПі. Да? Тому ми цю всю процедуру зараз проходимо. Канал зв'язку, як проводить, який, яка має бути криптографія, шифрування.
Так. Криптографія, шифрування.
Наша команда все це знає, як робити, і тоді ми зараз запровадимо прийом і видачу паспортних документів. Вже на основі цього у нас є реєстр в електронному вигляді. Ми розуміємося, як працювати на цих елект... інноваційних електронних технологіях. Зараз задача стоїть така, будемо виконувати таку, якщо міський голова поставить задачу мені, я буду виконувати її. Тому необхідно спочатку розуміти, в який спосіб ми реалізуємо цей проект. Добре, камери, є структура, яка обслуговує передача даних до правоохоронних органів. А потім дивимося, нарізаємо технічні задачі для ай ті-спеціалістів, і вони це все переводять вже в програмні рішення. Я вірю в те, що в нас це буде, буде зроблено, бо без цього вже ніяк, розумієте, без цього вже...
Натомість постійно, постійно нам вже сьогодні...
Це виклик, це виклик для влади, дійсно, на сьогодні це виклик, сьогодні, завтра, ну, що, ну, це, ну, без коментарів просто.
Так,
І я вірю, що і правоохоронні органи, як то говориться, в стадії реформування, скажімо так. А скажіть мені, як можна реформу-, реформування будь-якої системи неможливо без вирішення, в першу чергу, матеріально-технічного забезпечення. Патрульний, який ходить по місту, да, ну, не може він швидко відреагувати там за певний проміжок часу і відстань оперативно бути на тому місці, правильно чи ні? Поки він доїде, того вже нема. А було б ці всі заходи, заходи виконані по відеоспостереженню, по збору, зберіганню, обробленню інформації, це було б оперативно, вже би знали ту людину, хто, де що, де куди, яка машина зареєстрована, на кого, вже все, орієнтування, вже би все.
Так. Куди порухалась і де, де і перехват робить. Так.
Розумієте, це, це виклик для влади, це не, і, і для влади не тільки міської, і для центральних органів виконавчої влади. Безпека – це одним, є одним із пріоритетних напрямків будь-якої влади. Тому тим більше в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, ми це... Війна в нас, правильно, на Сході війна, війна, хлопці повертаються, хто
стадія війни, звичайно. Не зрозуміло, хто що привозить, з яких об'ємах.
З яких міркувань?
привозить, в яких об'ємах, з яких міркувань.
Так.
Пане Андрію, поясніть, будь ласка, чому нам сьогодні часто в приклад наводять Вінницю? От що там такого вже відбулося в плані реалізації програми «Безпечне місто»? Ми можемо констатувати, що в Вінниці ця програма вже працює наповну, чи ні?
Ну, наповну, я б не сказав, що працює, тому що е, Хочу повторити за пані, паном Віталієм, безпечне місто – це не тільки відеоаналітична програма, це ще туди додаються датчики різні вимірювання радіації, датчики забрудненості повітря, це smart city. Це, е, і оце це вже безпечне. В Вінниці, наскільки мені відомо, то не встановлені не датчики.
Ну, а який етап там хоча б, що вони вже пройшли?
Вони... Там відеоаналітична програма стоїть, тобто в них реалізований, по, по, по місту стоять камери, е, відеоаналітична програма стоїть, визначаються фейс-контрол стоїть, і визначники номерів, е, пожежні модулі стоять. Ну, в них, можна сказати, на, на вісімдесят п'ять відсотків зроблено. От.
От на вашу думку, в кого вчитися? От ми говорили Житомир, там Вінниця, от, наприклад, до кого треба звертатись насамперед?
Я б, я б краще повибирав би саме смачне і все внедрив би в Рівне.
Тобто в кожному обласного центру, так?
Погоджуюся, сто відсотків, сто відсотків.
Вершки познімати.
Да. Колись ми їздили, дивилися у Вінницю, як там організований прозорий офіс. Зараз люди всі з України їдуть до нас. Тому ми взяли все краще, примножили і, і так, і так трапилось,
Так. Так.
Що ж, я вам дякую за цікаву розмову.
що так саме так.
Я думаю, нашим глядачам справді було цікаво і почути ваші думки, і переглянути матеріал, аби уявити, як це має виглядати в сучасному місті, безпечному місті. Глядачам нагадаю, в рамках програми «Гість у студії» ми спілкувалися стосовно можливостей запровадження програми «Безпечне місто» в рамках міського бюджету, в рамках ініціатив Рівненської міської ради. Наші сьогоднішні співрозмовники, заступник міського голови Рівного Віталій Герман розповів про те, що міською владою вже робиться в цьому напрямку. Фахівець у сфері засобів відеонагляду та відеобезпеки Андрій Петренко розповів про виклики, перед якими стоїть місцева влада, місцеві спеціалісти, аби програма «Безпечне місто» запрацювала на повну заради нашої з вами безпеки. Дякую, що були з нами. До побачення.